Мабуть, окреслити основні проблеми цьогорічної посівної кампанії. Ми розуміємо, з чим вони пов'язані, але ви, як голова комітету, як плануєте все це вирішувати?
Дійсно, посівна кампанія цього року дуже складна. Ми розуміємо, що, по-перше, площа, яка буде сіятись, вона набагато менша, ніж завжди. Але що я хочу сказати, що фактично вона на п'ять відсотків менша, ніж минулого року. Це близько п'яти з половиною мільйонів гектарів земель, які будуть засіяні. Зараз посівна дійсно дуже складна, і основне завдання нашого комітету, щоб ми розуміли, які труднощі у наших аграріїв, у наших фермерів, для того, щоб їм максимально допомогти в їх праці.
Найбільш проблемні в нас ділянки ті, які були під окупацією, і Де Ес Ен Ес тільки зараз приступають. Які труднощі, ну, чи звертаються до вас, можливо, хоча б великі агрохолдинги за допомогою?
Ну, в Миколаївській області дійсно багато було земель, які небезпечні для виробництва, заміновані, навіть ті, що вже звільнені від окупації, їх треба перевіряти. І сьогодні по даним Мінагрополітики та військової адміністрації підлягає фактично аналізу двісті вісімдесят вісім тисяч гектарів земель. Це фактично двадцять відсотків від ріллі. Тобто велика кількість земель потребують дослідити і для того, щоб зрозуміти, чи можна сіяти і взагалі працювати. Також хочу зазначити, що з цієї цифри фактично вісімдесят п'ять тисяч гектарів потребують першочередного, першочергового, ну, першочергової робити, як це правильно сказати?
Роботу з розмінування?
Да, про, про, да, вісімдесят п'ять тисяч гектарів землі потребують обстеження першочергово.
Обстеження?
Тому це, на мій погляд, теж велика цифра. Ми повинні бути до цього готові. Вже почали працювати в Миколаївській області, вже є початок. Наш аграрний комітет в цьому сенсі працює в робочій групі. У нас створена робоча група по роботі з прикордонниками, з Де Ес Ен Ес, з Службою безпеки країни, для того, щоб зрозуміти, яка кількість земель потребує зараз розмінування, як це виявляти, як це контролювати, через які програми, через які реєстри, для того, щоб, по-перше, ми допомогли нашим аграріям не сплачувати податок на землю, на землі, якими вони не користуються. Це дуже важливо. Тому ми Працюємо над тим.
Чи входить до компе- компетенції цього створеного комітету залучення іноземних якихось е, фахівців з розмінування земель? Бо ми знаємо, що наших сил недостатньо.
Ми працюємо фактично з тими людьми, які фактично розміновують.
Мгм.
І якщо це люди, які фізично це роблять, то дійсно нам потрібно буде багато часу для того, щоб розмінувати всі землі, які потребують цього. Але ми працюємо з нашими міжнародними партнерами, з ФАО, для того, щоб ми закупили обладнання спеціально для того, щоб ми могли це розмінувати без участі людей. Ну, фактично, це такі автоматичні пристрої, які розміновують поля. Але ну, ми чекаємо, ми з ним, з ними спілкуємося в діалозі і Міністерства аграрної політики. Тому я дуже чекаю на те, що в найближчий час ми вже отримаємо такі пристрої.
Е, Парочка запитань ще від мене, будь ласка. Е, Чи передбачаються якісь е, компенсації, в першу чергу, тим аграріям, які постраждали напряму, і чи зміниться щось е, е, у державній політиці стосовно аграріїв, е, хоча б на певний час, враховуючи те, які були втрати минулого року, зокрема на Миколаївщині, це в першу чергу, здається, стосується.
Держава зараз не дуже може допомагати аграріям програмами відшкодування. В минулих роках наш аграрний комітет дійсно працював над тим, щоб максимальна кількість програм було задіяно для різних галузей аграрного сектору. Але зараз, на жаль, практично весь бюджет йде на те, щоб підтримувати наших військових. В цьому році ми досягли того, що все ж таки програма п'ять сім дев'ять все ж таки працює. Ми пролонгували цю програму. Аграрії можуть скористатися кредитами, які запропоновані в цій програмі. Вони можуть реєструватися через Державний аграрний реєстр і отримати, оставляти свою заявку і отримувати кредитування, якщо це вони потребують. Також є стаття, яку вдалося все ж таки залучити, це підтримка меліоративних систем. Це теж буде стосуватися всіх південних областей і Миколаївської в тому числі. Також ми отримали грант Від наших європейських партнерів в розмірі один мільярд гривень. Це на підтримку садівництва, ягідництва, виноробства та теплиць. І хочу сказати, що вже половину з цієї суми наші фермери вже отримали і користуються цим. То програми є.
Фермери, які е, знаходяться у так званій червоній зоні для банківської системи, вони не мають можливості отримати ці кредити. Чи є можливість щось змінити?
Ми працюємо з банками, дійсно є така проблема, ми про неї знаємо, працюємо з банками для того, щоб вони змінили критерії кредитування, щоб допомогти таким аграріям. Але наразі зараз це в процесі обговорення.
І в мене останнє. Е, враховуючи ваш, е, вашу нинішню посаду і ваш досвід у портовій сфері, е, чи відомо вам, наскільки швидко у разі деокупації Кінбурна, скажімо, і подальшого, сподіваюсь, просування, як швидко Миколаївщина, Миколаївські порти зможуть приєднатися до зернової угоди?
Дивіться, до зернової угоди приєднатися можна буде швидко, бо я спілкувався з портовиками, фактично вони на дев'яносто відсотків десь готові для того, щоб почати працювати, але ми повинні розуміти, що це питання дуже складне. І навіть коли приїжджав Гутерреш в Київ і спілкувався з Володимиром Зеленським, це питання було на обговоренні. Наш комітет неодноразово посилав листи для того, щоб все ж таки миколаївські порти включити в цю зернову угоду, але це питання на самому вищому рівні зараз розглядається. Тому я дуже чекаю на те, що все ж таки включили миколаївські порти, але наразі є побоювання, щоб взагалі зерновий коридор працював. Тому це таке питання більш дискусійне, ніж конкретне, тому зараз важливо, щоб зернова угода, термін її був продовжений більше, ніж там шістдесят днів чи сто двадцять днів. А наша мета – це на рік чи більше.